Козацька рада. Народження легенди.
Закінчився ще один двотижневий дедлайн президента США Трампа, визначений ним же для переговорів про припинення війни в Україні. Нагадаємо, очільник Білого дому був розчарований небажанням Кремля виконати обіцянку щодо зустрічі з українською стороною на найвищому рівні і пообіцяв через два тижні ухвалити одне з двох важливих рішень, залежно від того, як будуть розвиватися події. Наразі про ці рішення нічого не відомо. Тим часом російський диктатор Путін продовжує саботувати переговорну ініціативу, висуваючи все нові абсурдні вимоги. Так, на засіданні економічного форуму у Владивостоці він заявив, що готовий зустрітися із президентом Зеленським і тут же додав, що домовитися з ним по ключових питаннях практично неможливо. Путін також відкинув можливість проведення переговорів в будь-якій країні світу і заявив, що це має бути тільки Москва. Президент Зеленський відкинув цей ультиматум і натомість запропонував Путіну приїхати на переговори до Києва.
I can't go to Moscow under when my country is under missiles, under attacks each day.
Я не можу поїхати до Москви, коли моя країна перебуває під щоденними атаками і ракетними ударами. Я не можу поїхати до столиці цих терористів.
I can't go to this uh, capital of these terrorists.
Це зрозуміло, і Путін теж це розуміє.
It's understandable and understand that.
І як я вже говорив, хай Путін приїжджає до Києва.
The same proposition, as I said, that.
Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегій. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю.
З огляду на те, що Трамп говорив, що четвертого вересня спершу проведе розмову із Зеленським після проведення саміту охочим, після цього планує зв'язатися із Путіним. І з огляду знову ж таки на те, що його ж двотижневі дедлайни не виконуються ним же самим, зараз хочу звернути увагу на реакцію Путіна, зокрема і на ті заяви щодо гарантій безпеки, які лунали після саміту охочих у Парижі, і, зокрема, на те, що він сказав про двосторонню зустріч із президентом Зеленським. Це все зараз виглядає таким чином, що якщо раніше були просто ультиматуми, які повторювалися із дві тисячі двадцять другого року, то зараз це ультиматуми зашиті в ультиматуми. Як зараз, на вашу думку, виглядає реалістичність зустріч Путіна і Зеленського? Чи не здається вам, що, знову ж таки, Путін продовжує тягнути час, намагається виграти його для себе, для того, щоб зустрічатися або ж проводити діалог тільки зі Сполученими Штатами Америки, тобто з Дональдом Трампом, продовжуючи його водити за ніс?
Ну, по суті, по суті, ця стратегія не змінюється. Просто коли е, Путін бачить поступ, бачить результат, який досягається опонуючою стороною, безпосередньо Україною із західними партнерами, зокрема і дійсно серйозні напрацювання останньої зустрічі коаліції е, охочих у Парижі, То цілком же ж зрозуміло, навіщо оці рамки, цей загальний контур гарантій безпеки саме зараз, коли війна ще не завершена, коли відбуваються активні бойові дії. Ми ж розуміємо, що ці гарантії безпеки запрацюють лише після того, як зупиниться війна. Ну, але це я називаю таким вхідним квитком на наступний рівень, відповідно, це або двостороння, або тристороння зустріч безпосередньо з диктатором Путіним, для того, щоб дійсно вже приходити до політичного рішення про припинення, ну, принаймні, бойових дій, про якесь там перемир'я, а краще, звичайно, про загалом завершення війни. Путін це бачить, відповідно, він озвучує чим далі, тим більш абсурдні як пропозиції окремі, так і різні формули, що там має робити Україна, різні алгоритми звучать, там уже і референдуми, і ще якісь нюанси. Ну, тобто, в нинішній ситуації, чим далі, тим апетит зростає. Знаєте, от е, нагадує дуже сильно казку Пушкіна е, про владичицю морську і про все інше. От Путін зараз от поводить себе один в один. І дуже добре, що е, все ж таки ми по своїй частині робимо конструктив, дійсно, не дивлячись на ці провокації з російської сторони, пропрацювання на рівні дипломатії йде. І зараз безпосередньо ми, українці, дали Трампу карти для того, щоб він домовлявся зараз безпосередньо про тристоронню зустріч Путіна, Зеленського, відповідно, із, із собою. Бо це і напрацювання по дипломатичній лінії коаліції охочих, ну і плюс, звичайно, результати роботи Сил оборони України, особливо, що стосується діпстрайків, де ледь не чверть вже нафтопереробки Росії просто не, не лише там уражено, а й виведено з ладу, що навіть там, де і з'являється бензин, машини в Російській Федерації просто стоять, бо це вода, це не бензин. От. Тому в нинішній ситуації питання виключно зараз до американської сторони, наскільки вони зможуть використати це вікно можливостей, які надали Україна, які надали європейські партнери, для того, щоб дійсно отримати додаткові стимули для майбутньої Нобелівської премії миру для Дональда Трампа.
А Путін, як старий ФСБшник, нічого просто так не робить. І отут от буквально на днях дістали незрозуміло звідки Януковича. Зараз точаться суперечки, чи справді це він, чи це був згенерований штучним інтелектом президент-втікач. І говорив про, про, про його сльози Путін. Безпосередньо згадував на цьому ж форумі в Владивостоці, як Янукович плакав, говорячи про євроінтеграцію і про політику Європи. Для чого це, на вашу думку, робиться? Як і коли це має спрацювати? І цікаво, на кого направлено?
Там є два аспекти, по суті. Перший аспект, що стосується знову підсвічування теми легітимності, причому навіть не виключно президента Зеленського, а загалом усієї української влади, починаючи з чотирнадцятого року.
Угу.
Зараз російська пропаганда робить в себе показати, що а, після так званого перевороту а, все, от нічого не було, тільки, значить, от Віктор Федорович Янукович останній легітимний. І тут, до речі, можливі майбутні навіть певні спекуляції і провокації з боку росіян. Вони можуть вибрати якихось лівих людей, назвати це там урядом в екзилі, і Янукович їм там щось буде передавати. Там провокації можна придумати і не лише ті, і ФСБшники там можуть написати. Це те, що дійсно ризиковане негатив. А що є позитивом? Я думаю, що це треба використовувати. Перше, що сказав Янукович по євроінтеграції, що він підтримував Україну в Є С. І другий момент, а це ж абсолютно та сама лінія, де Путін двічі і в Китаї, і на Східному економічному форумі так само вказав, що, ну, в принципі, там по діагоналі читається, що Росія не проти України в Є С. І оцим треба користатися. І очевидно, що одним із пунктів якраз гарантії безпеки є якраз вступ нашої держави до Європейського Союзу. Це мають почути в Угорщині, це мають почути інші десь там приховані песимісти вступу нашої держави до Євросоюзу. Але це по суті, по суті, це є сьогодні вже тим компромісним погодженим пунктом, який потрібно максимально впроваджувати і рухати нашу країну безпосередньо до членства в Є С. Як не дивно, але російський агресор нинішню свою позицію навіть десь і робить додатковий поштовх в цьому питанні.
Угу. Півтори хвилинки у нас лишається. Трамп зазначив напередодні, що якщо переговори не принесуть результату, то щось станеться. А потім розмістив фотографію із винищувачами, коли вони в Анкориджі із Путіним зустрічалися, і Путін підіймав голову до неба, і над ними якраз винищувачі пролітали. Це сигнали про що?
Ну, якщо поверхово аналізувати, то, звичайно, це сигнали задобрення, класичні для Трампа, безпосередньо є те, що він озвучує Путіну.
Угу.
Але зважаючи на те, що бі два Spirit до того вперше в бойовому режимі використовувався в Ірані щодо іранських ядерних об'єктів, то ми бачимо, як із посмішкою Трамп, ну, дає двозначні сигнали, які теж мають зрозуміти в Москві. І те, що зараз і були комунікації фон дер Ляєн плюс Венс, далі Кошта заявив, що їде європейська делегація в Сполучені Штати обговорювати тему санкцій. Я думаю, що, скоріш за все, Штати будуть далі займати роль такого хорошого поліцейського, а весь отакий негатив для Москви буде на себе публічно брати там Європа. Тим не менш, це все робиться скоординовано і, очевидно, стільки, скільки Путін не йде зараз на реальні поступки по темі миру, тим гірше буде робитися безпосередньо російській економіці.
Ну і не лише її там.
Дуже дякую. Дуже дякую за розмову. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, був з нами на прямому зв'язку. Ми рухаємося далі.